Проблеми з, зі спиною в Дашеньки, коли вона була вагітна третім.
Угу.
Це був дуже складний період.
А що було?
Я б сказав би, що один з найскладніших, ну, скажімо так, без медичних подробиць, але в неї дуже був затиснений нерв. І коли страждає людина, яка живе поруч з тобою, от я зараз чесно скажу, мені іноді здається, що складніше тому, хто живе тут, тому що ти, ти нічим не можеш допомогти, ти все це бачиш, і ти просто нічого не можеш зробити. Нічого.
А як це е, проявлялося? Це що? Це там пара...
Ні, ну це, це, це ні, ні, це був затиснений нерв, і вона була вагітна, і не можна було ніяких ліків, не можна було ніяких препаратів.
умовний параліч?
І ти просто, ти просто, ну це, ну це, це не, це болить спина, це, знаєш, це в супер м'якій формі.
Тобто це просто болить спина?
Болить спина, тобто мені здається, що, ну, взагалі вона дуже сильна, Дашенька в мене. Якщо б це була не Даша, умовно, не така сильна людина, як, як вона, я думаю, що дуже мало хто пройшов би взагалі цей шлях.
Ну, вона могла ходити.
Ні. Ні, це був настільки, це був настільки сильний біль, і він спазмами, коли підходив. Тобто це для мене один з найскладніших періодів мого життя.
Тобто це змож... змогли вилікувати лише після е, вагітності? Так?
По факту так. Ну, навіть не вилікувати.
Ого.
Тут навіть слово вилікувати, воно не, воно неправильно, і навіть не залікувати.
Залікувати?
Тому що це, як, знаєш, коли ти точка зборки оця є, там хребет, оце нервові частинки, і ти просто не можеш це зробити, поки там є плід, зрозуміло, і коли вона вже народила, то просто все поставили.
Так.
Тобто, що таке слово зцілення? Це від слова цілість, цілісність.
Так.
Я завжди кажу, що це не релігійний термін, насправді.
Зараз удачі зі спиною.
Слава Богу, слава Богу, Дашенька зі мною в турах виступає.
Все добре, слава Богу. От.